Перлині паркового мистецтва Кіровоградської області «Веселі Боковеньки» цього року виповнюється 120 років. Та інфраструктура лісового центру залишає бажати кращого. За останні кілька місяців у керівному складі Боковеньок відбулись зміни. Чи сприятиме це розвитку туризму, з'ясовував Ігор Токар.
Дорога на Буковеньки асфальтована і без ям відсотків на 90. Вказівники є на головних шляхах, які йдуть паралельно від парку. В сусідніх же селах таких знаків бракує. Лише на самому під'їзді до парку асфальтована дорога перетворюється на ґрунтове бездоріжжя. Жителі села Іванівка від проїжджаючих повз туристів особливих переваг не відчувають. Єдине, що таке сусідство стимулює селян слідкувати за чистотою своїх дворів.
Щоб і прибрано було, прибудинкова територія, із-за того, що до нас же їдуть всі туди віддихати, всі дивляться, як ми живемо. І, ну, якщо попросяться в селі, то в селі завжди приймуть люди.
На цій території росте близько 800 видів різної рослинності. Керівництво парку каже, для наших широт тут унікальна екосистема. Саме різноманіття флори і викликає найбільше зацікавлення у туристів, каже директор заповідника.
Навколо парку росте тільки одна акація і дрібні чагарникові кущі. На території парку ростуть величезні могутні дуби, які були посаджені більше 100 років тому назад.
Дендропарк «Веселі Боковеньки» за рік заробляє близько 1,5 мільйона гривень. Кошти отримують від туристів та продажу саджанців. Від Кіровограда до дендропарку трохи більше 70 кілометрів. До Кривого Рогу відстань трішки менше. Проте з Дніпропетровської області відвідувачів тут у кілька разів більше.
Приїжджають відвідувачі з різних країн світу, будучи, допустим, на острові Хортиця, і попутно, згідно туристичного маршруту, заїжджають, відвідують парк «Веселі Боковеньки».
Прибуток від саджанців та новорічних ялинок у Буковеньках складає левову частку загального бюджету. Для розвитку цієї бізнес-ніші з насіння в парку вирощують навіть рідкісні види рослин.
Вартість досить така для людей реальна, від 5 гривень і вище, в залежності від розміру, від породи і від віку. Основний – це вічно-зелені дерева і чагарнички, які користуються найбільшим попитом.
Тут можна заночувати. Коштуватиме це 80 гривень за одну людину. Є двомісні і тримісні номери. В них є телевізор, холодильник і мінімум меблів. Душ спільний.
Входить проживання, стоянка машини, беседка, дрова, мангал. Все це входить в проживання, 80 гривень.
Кімнати гігієни в парку дерев'яні і зі шпаринами. На острові Кохання термінового ремонту потребує берег. Бетонне покриття розмило водою і з-під землі повилазила арматура. Саме ж русло річки теж не в найкращому стані. Дно почало замулювати.
Для того, щоб виправити всі недоліки, потрібні мільйонні капіталовкладення. Та таких коштів у закладу немає. Допомогти у пошуку інвесторів обіцяють районні посадовці.
З призначенням нового директора парку розглядаємо зараз різні проекти залучення сюди закордонних грантів, розвитку парку, розвитку, саме основне, інфраструктури для залучення сюди туристів.
Своїми силами в цьому році лісівники почали замінювати лавки. До кінця місяця мають оновити і набережну. Щоб збільшити потік туристів, в наступному році планують створити автобусний маршрут Кривий Ріг-Долинська, який проїжджатиме через Веселі Боковеньки.
Ми все хочемо заасфальтувати оцю дорожку від шлагбаума до адміністративного здання. 720 квадратних метрів, ціна з роботою 130 тисяч. То це всього лиш навсього 100 метрів дороги.
Капітально відремонтувати під'їзні шляхи власним коштом парк теж не в змозі. Тому сподівається на підтримку обласних та районних влад. А поки всіх бажаючих запрошують на святкування 120-го дня народження парку «Веселі Боковеньки», яке відбудеться у вересні. Ігор Токар, Ілля Зільонкін. День за днем.